Дівчата, про мезотерапію та біоревіталізацію. Всі кажуть, що це класний спосіб зволоження шкіри, тому що коли ми вколюємо якийсь препарат, він саме потрапляє в дерму. Але є питання: це все одно гіалуронова кислота. І вона так само працює, як і в сироватки, в кремі, в будь-де. Тобто, якщо у вас немає всередині води, то ніякого зволоження не буде. Тому головне питання в тому, як багато ви п'єте воду. Друге питання: наскільки зволожене ваше повітря там, де ви знаходитесь, в приміщенні. Тому багато людей відмічають, що навіть після того, як ми вкололи, наприклад, біоревіталізацію, у нас, ну, так покращився стан обличчя, але немає такого зволоження, як хотілося б. Звісно, якщо у нас немає води всередині, то гіалуронки нічого притягувати. І, відповідно, це просто іде як стимуляція для того, щоб швидше була регенерація. І все, це не зволоження виходить.